Тенісний прогноз, друзі. Страсбур W T A п'ятсот на ґрунті. Достатньо представницький турнір у Франції е, серед жінок. Вмощуємось зручніше. Сьогодні перший день ігровий в основній сітці. Сьогодні у нас неділя, вісімнадцяте травня. На жаль, дуже на превеликий жаль, Світоліна знялася. Еліна Світоліна і в Інстаграмі, і в інших сайтах об'явила про своє зняття з Страсбургу. Причина – недолікована травма, отримана в Римі у чвертьфіналі. На жаль, Світоліна буде заліковувати, чи правильніше сказати, доліковувати твою, свою травму і готуватися до вже відкритого чемпіонату Франції на ґрунтових покриттях до Ролан Гарросу. А ми з вами розглянемо матчі, які очікуються, окрім матчів за участю Еліни Світоліної. Планувалося, що Світоліна свій перший матч в одній шістнадцятій тут на е, Страсбургі буде грати проти Клари Таусон із Данії, але тепер трішки переінакшили регламент. Е, тепер завтра Таусон буде грати проти бразиліанки Гадат Маї. А ми розглянемо чотири е, сьогоднішніх матчі за регламентом турніру. Це матчі Носкова Самсонова, Путінцева Шрамкова, Крейчикова Лінет і Фернандес Перрі. В парі Носкова Самсонова. Я б так сильно не недооцінював Лінду Носкову. На ґрунті Носкова і грає дуже потужно. Я хочу вибрати перемогу Носкової. Коефіцієнт за двійку. Це особисто мій вибір, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Е, другий матч. Я йду за хронологією, так як надає мені е, чинник, з якого я черпаю інформацію. Далі йде Путінцева Шрамкова.
Тут фаворитка Путінцева, але я не повністю згоден. Ребека Шрамкова на ґрунті, словачка, грає дуже потужно. І я думаю, в першу чергу важко буде грати Путінцевій. І в зв'язку з тим, що Путінцева взагалі до тисячників навіть ставиться трошки зухвало. А тут п'ятисоточник турнір. І я не думаю, що Путінцева буде просто рвати. А от Шрамкова буде грати. І це моя думка. Чомусь я так впевнений. І Путінцева перший сет ще, можливо, щось трошки буде намагатися боротися. Я думаю, ризиковано навіть буде брати і перемогу Путінцевої, і перемогу Шрамкової. Тут краще ризикнути, якщо вже ризикувати, то краще взяти тотал по сетах більше два і п'ять. Оце буде саме найкраще, як на мене. І е, замітьте, друзі, що коефіцієнт далеко за двійку. Третій матч. Повернення Барбари Крейчикової. Чешська тенісистка Барбара Крейчикова проти польської Магди Лінет. Я сподіваюсь, що Крейчикова буде е, використовувати Страсбург як підготовчий турнір до Ролан Гаррос. Крейчикова дуже відповідально готується. Крейчикова е, ніхто не здивується, якщо вона, ну, можливо, не в першому, в другому колі вилетить тут. Але їй треба, ну, бодай, е, як мінімум пару матчів відіграти, щоб підготуватись до Ролан Гаррос, спробувати себе в реальних матчах. І тому, я думаю, з першого матчу, з однієї шістнадцятої сьогодні, Крейчикова буде грати. Лінет більш підготовлена на ґрунті. Лінет також буде розглядати цей турнір як підготовку до Ролан Гаррос. Мені здається, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Але для впевненості Крейчиковій потрібно перемогти. Я б спробував перемогу Крейчикової. один і дев'ять.
Не знаю, як вам така думка, але я хочу спробувати перемогу Крейчикової. Ну і четвертий сьогоднішній матч. Француженка Діана Перрі проти канадійки Лейли Фернандес. Тут Перрі, звісно, буде грати для публіки, для глядачів, для своїх уболівальників. А у Франції, у Діани Перрі, багато вболівальників. Вона являє е, собою обличчя багатьох глянців журналів. Вона дуже популярна в Франції. Але Лейла Фернандес, мені здається, на рівень вище за тенісним рівнем. Я хочу тут також ризикнути два нуль по сетах на Лейлу Фернандес. Коефіцієнт також вам сподобається. Заходьте в наш телеграм-канал і ви побачите мої скріншоти по всім прогнозам з коефіцієнтами в тому числі. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Не забувайте підписуватись на MASTER CLASS. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі, потужна мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім, друзі. Слава Україні, слава З С У! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.